Аби привести до ладу понівечену військову техніку, працівникам фермерського господарства «Лан», що в селі Чернігівське, знадобився майже місяць. Автівку прийшлося збирати по запчастинах з двох таких же. 9 травня забрати відремонтований тягач до зони проведення АТО до Лозівського району приїхали військовослужбовці батальйону «Донбас Україна».
Один из этих Уралов попал под обстрел, его посекло осколками, он стал не восстанавливаем, утратил ремонтоспособность. С помощью волонтеров, с помощью небезразличных людей нам удалось его восстановить, и теперь он снова будет защищать нашу родину, как и прежде.
Всі три «Урали» виконували бойові завдання спочатку в Мар'їнці, а потім і на Світлодарській дузі, розповідає капітан гаубічно-артилерійської батареї 46-го окремого батальйону спеціального призначення «Донбас Україна» Іван Герчу. Зазвичай такий автомобіль виконує функцію тягача.
Чисто военный автомобиль. Конкретно эти предназначены для того, чтобы транспортировать гаубицу Д-30, расчет и возимый БК на огневую позицию, на маршах, на перемещениях.
Цінність таких авто важко переоцінити, каже командир артилеристів. Немає техніки, немає можливості виконання бойових задач. Тому волонтерам і небайдужим за допомогу у відновленні техніки дуже вдячний.
Владимир Николаевич Сморщок предложил свою помощь по восстановлению автомобиля, доведению его к боевой готовности, который пострадал во время обстрела в зоне антитеррористической операции. За что мы очень благодарны, мы хотим выразить глубокое уважение и сказать огромнейшее спасибо тем людям, которым не безразлична наша армия, наша страна и наше будущее.
Сам же керівник фермерського господарства «Лан» Володимир Сморщок від об'єктиву камери кожного разу ховається. Пояснює, всі добрі справи звик робити мовчки, розголосу і піару не хоче. На подяки від військових реагує стримано, або мовчить, або дякує у відповідь за службу в нелегкий час. Вже поза камерою дізнаємось, необхідні запчастини для військового «Уралу» замовляв та оплачував сам. На запитання про суму теж мовчить. Символічний подарунок від артилеристів приймає з задоволенням і наказує берегти себе і вертатись до сімей.
Голови тільки бережіть. Все як Бог дасть.